В моїй сім'ї всі моряки і військові. Стосовно віри, це була тема якби така закрита у нас. І тому про Бога я почув тільки в 11 класі. Мій батько, він теж був моряком, їхній корабель плив десь на Близькому Сході. Вони не знали, що вони везуть, а це ніби була зброя. Якесь угруповання ісламістів, воно мало їх просто, то нам зупинило, і все йшло до того, що їх мали стратити. І тут якимось чином виявився один з екіпажу членів, він знав про Бога, і він каже, у нас нема вибору, давайте помолимося, щоб нас Бог врятував, бо інших варіантів немає. І вони стали молитися на палубі, і десь з'явилася військова, підводний човен американський, і ті люди, які хотіли, скажімо, їх стратити, збройне формування, воно зникло, зразу відплило десь геть. Ну і після цього він почав шукати Бога, і хтось йому проповідував. І після цього от ми всією сім'єю вже пішли в протестантську церкву. Спочатку це через батьків, ну сам би я, звісно, не пішов би. Я відвідував церкву з батьками. Після мого покаяння і навернення до Бога, в мене майже не було спілкування з віруючою молоддю. Тому от це такий дуже момент, мені здається, актуальний взагалі для підлітків. Тому що якщо не буде спілкування з такими самими однодумцями, тобі дуже важко в якомусь колективі відстоювати віру. Якось в мене всі ці слова, вся ця інформація, вони закарбувалися в моєму серці, і в мене був постійно потяг до Бога. Такі закони і обмеження, що то не можна, то не можна. Я, до речі, коли от я покаявся, я спілкувався зі своїми однокласниками, і мій один однокласник спитав, так а що ти зараз тоді взагалі, що ти будеш робити? Тобі ж і то, і то, і то не можна. Ну, це так ось дивно звучало. Навпаки, в тебе більший світогляд і можливості, коли ти віруюча людина. Мені запропонували посаду викладача фізичного виховання в університеті. І от один з студентів, він був в церкві Філадельфія, і він прийшов перездавати там якісь нормативи. Ми познайомились, а він мені запропонував, каже, а ти не хочеш, от, я тебе запрошую, там, прийди на молодіжне зібрання в церкву. Ну і я прийшов і так До сих пір я тут. Коли прийшов в церкву, от дуже зачепила якась чистота. Особливо серед молодих людей, наскільки їх погляди. От вони були якісь такі для мене зовсім, зовсім інакші, світлі, скажімо так. Для мене Бог ще відкрився з тої сторони, що він завжди вірний. Що б не ставалося в житті, навіть коли ти думаєш, ну ось якийсь виходу немає, така ситуація. І просто в самий останній момент приходить Бог і щось змінює. В один час якось у людини змінюється все. Ти перестаєш думати там про роботу, про якісь амбіції і так далі. Ну і слава Богу, Бог мене через це провів. І ну, це такі, скажімо, вже особисті там моменти, але Божу руку бачив на кожному кроці. Ну, у мене була операція, от, але благословив лікарів, і мої друзі віруючі прийшли на допомогу. Ну, тобто, повністю якось мене зберіг. І прийшло розуміння, що наше життя, воно, ну, скажімо так, ми не є володарами до часу, а тільки Бог знає, що може там трапитись, і треба цей час цінувати і використовувати його. Я взагалі не уявляю, наскільки, ну, як можна без церкви бути, тому що, напевно, основна частина життя, діяльності, активності, вона пов'язана з церквою, так чи інакше. Будь-яка людина, вона прагне спілкування, але їй цікаво спілкуватися з людьми, які розділяють її цінності. Тут все просто. От, тому, ну, в церкві дійсно справжні друзі, <laughs> які можна довіряти. Ну, церква – це те місце, де завжди ти можеш прийти і почути якусь пораду, яка тобі допоможе в житті, бути в спільності з Богом і з друзями. Я думаю, що віра наша, вона базується на досвіді. Це мені так здається, тому що ти бачиш, скільки в тебе було випадків, коли ти от думав, там, а де Бог? А він приходив все-таки до тебе і робив ті чи інші речі, щоб, ну, скажімо, ти знов став на правильний шлях або тебе врятував. І після цього, якщо щось трапляється, ти просто довіряєш. Не стільки навіть віриш, а довіряєш Богу, що, ну, він поруч.
Мій Бог. <laughs> Я думаю, що я скажу так, у мене відносини з Богом десь посередині між благодаттю і повагою. От, мені здається, цей баланс треба знайти. Як я розумію служіння? Служіння це в якійсь мірі це вияв моєї вдячності до Бога, це раз. По-друге, це бажання допомогти людям. Якщо ти віруюча людина, дійсно дякуєш Богу за те, що Він тобі зробив, то в тебе є бажання зробити щось добре і розказати про це іншим людям. Для мене якось відкрилося в Біблії це місце, коли Ісус знов прийшов до учнів, і коли Він покликав Петра: «Іди за мною». І пішов Іоанн ще з ними. А Петро питає в Ісуса: а чого він пішов? А Ісус каже: а тобі що до нього? Ти йди за мною. Тобто оцей вірш мене, ну це місце з Писання, воно якось мене мотивує, що ми маємо просто в свої індивідуальні відносини з Богом, ми маємо їх цінувати і виконувати волю Божу. І все буде добре.